Добрий день, люба пані. Де то ви так гарно вбрана йдете? Знову шпацирувати площею Ринок, підкорюючи львів'ян своєю красою?
Ні, сьогодні я йду підкорювати три львівські гори одночасно: Калічу, Шенбека та Пелчинську.
О, вау!
Подейкують, що сам цісар австро-угорський Франц Йосип лишив там по собі неймовірної краси будівлю. Ходіть, покажу вам.
А, то ви про Citadel? Так, я відаю. Цей комплекс було збудовано ще у 19 столітті як оборонна споруда.
А пам'ятаєте історію? Наприкінці 19 століття колишні офіцери австрійської армії розповідали її і казали, що на узгір'ї цитаделі у Львові колись жила пані, як ми, яка за життя навідріз відмовлялася продавати державі свій будинок, а по смерті лякала всіх, хто був у ньому. Уявляєте?
А польський історик Францішек Яворський навіть згадував, що львів'яни неодноразово з захватом спостерігали, як австрійські офіцери в білих підштанниках опівночі вискакували з її будинку від переляку. Ото було сміху.
А за наших часів тут знаходиться чудовий готельно-ресторанний комплекс Citadel Inn, де можна не лише поласувати львівською кавою, а ще й спробувати різні смаколики.
Отож, любе панство, якщо вам дуже цікаво і ви не з лякливих, не будете боятися тої пані і не будете вистрибувати в своїх підштанниках посеред ночі, то питайте дядька Гугла або діда Тернета і приходьте.